Давай скажемо разом добрий ранок.
Так, сьогодні їде перший хлопчик. 1,5 місяця маличку. Так, все, щасливої вам дороги.
Дякую, дякую.
Всім доброго вечора. Зараз оцю принцесу будемо віддавати перевізнику. І їдемо ми в Тернопіль. Готова булочка.
Ось ці два братика сьогодні їдуть в Білу Церкву.
Доброго дня. Сьогодні цей малюк їде в Миколаїв. Всім дякуємо за перегляди та підписку.